Доброго вечора, друзі! Вас вітає Тернопільщина, південь Тернопільської області, канал «Сільське подвір'я». Ви хотіли, ви просили, щоб я показалася без хустки. Будь ласка, я у всій красі, <laughs> як би то сказати, на свої 50 років. Що вам хочу сьогодні розказати? А що вам розказувати, я думаю, що ви вже догадалися. Ззаді мене чоловік сьогодні зробив ковбаску. Доробив, верніше, доробив. Получилася дуже смачненька ковбаска. Так що я, як то кажуть, вас запрошую до дегустації. Дегустувати будемо ми з чоловіком. Ну, ви, звичайно, будете спостерігати через екран. Я знаю, що це тяжко, бо я неодноразово з таким стикалася. Але хто не лінується, той має. В даному випадку це ми. Так що я вам зараз показую, що чоловік зготував. Так, друзі, показую вам, що чоловік сьогодні зготував, що доробив. Подивіться, яка смакота, яка красота. І сама в розрізі. Трішечки-трішечки я не добила кишку, але це наше і це не треба купляти, платити шалені гроші. Так що до дітей я вже маю з чим поїхати. Ось така смакота, друзі. Дуже смачно. У міру солі, у міру всього, у міру приправок. Так що вечеряємо і відпочивати, бо завтра до другої роботи. Всім бажаю займатися своєю улюбленою справою, так як ми, продовжувати сільське господарство, не закидати, бо з села живе місто. В нашому випадку ми зробили, діти будуть їсти. Ну, якось так, друзі. Всього всім найкращого. Вітаю вас, друзі, на каналі «Сільське подвір'я». Тернопільщина на зв'язку. І я знову рада вас вітати на своєму каналі. Продовжуємо сезон свіжини, сільської свіжини. Що вам сьогодні хочу запропонувати, що я роблю. Уже на вулиці темна ніч, на годиннику вже далі як п'ята вечора, а в мене ще не початий край роботи.
Тому, хто хоче зі мною рухатися по непочатому краю роботи, запрошую, приєднуйтеся, підписуйтеся, ставте вподобаєчку, поділіться моїм відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, а мені приємно. Що сьогодні роблю? А роблю сьогодні ковбаску. Отак. Не запитуйте мене, що сюди буду давати, бо не знаю. Все даю приблизно і на смак. Маю такого дегустатора, що пробую все сире. І не треба ні смажити котлетку, нічого. Бо я собі, то коли я сама, було таке пару разів, що я сама, то я собі на сковорідку смажила одну котлетку і так пробувала. Бо так я сире, я не сироїд. Так, що тут є? Тут є пів кілограма сала, порізаного ось таким кубиком. Може, трошки задалеко. Сало порізане ось таким невеличким кубиком, десь пів кілограма плюс-мінус. Багато сала не даю, тому що м'ясо само по собі теж жирненьке. Тут перець чорний і сіль. Було у мене перець чорний з сіллю замішаний у слоєчку. Залишилося від чогось, не знаю, але був закручений і все нормально там. То я так, що одночасно і посолила, і поперчила. І сюди ще десь чоловік подушив часнику. Усьо роблю голими руками, як ви бачите. Хейтери, пробуджуйтеся. Не спіть. Голими руками все роблю. Так, часничок. На чеснокодавку передушений. Десь, скільки там було? 10 зубочків було?
Було.
Десь 10 зубочків. І це все робимо йому масаж. М'ясові робимо масаж. А ще краще це робити взагалі двома руками, чим я зараз і займуся. Бо однією рукою то незручно.
Потім, коли перемішаю, тоді включуся і вам покажу, що буде далі. Можливо, хоча б плюс-мінус розкажу вам, чого скільки даю до цієї ковбаски. Може, комусь знадобиться. Так, друзі, не жіноча це, звичайно, робота, я вам скажу. Ви, може, мені напишете, чого чоловік не робить. А я вам так скажу. Ми робимо обидвоє. Робимо що обидвоє? Він може порізати, відділити від кістки м'ясо, порізати на кусочки. В даному випадку цей раз різала я, бо того, що він не мав коли, бо різав слідуючу наступну свинку і не було часу йому. Переважно ми робимо все обидвоє. Ой, тяжка робота сільська, але що робити? Треба й це робити комусь. Так, мій сироїд уже попробував, <laughs> сказав, що добре, то я вам розказую, поки ще трішки його масую, щоб воно краще сіль, часничок подружився з м'ясом.
Може би ще перчику дати.
Ще перчику дати? А нема перчику. Перчику нема. Кінчився перчик, але буде без перчику. Десь був у нас червоний, але вже й червоного нема.
Паприки нема?
Є, певно, паприка копчена. Зараз подивлюся. Так, друзі, розказую, що ще додала. Бо шукала перцю, шукала паприки, нічого не знайшла гострого, але знайшла зато паприку копчену, то пів пачечки, ну десь 2 чайних ложки до цього фаршу. Тут десь плюс-мінус 5 кілограм фаршу, може трошки більше, не знаю. Це вже разом з салом десь так і буде. 5 кілограм, не знаю, може і так. Я все роблю приблизно. Ще додала трішки коріандру і це все перемішую. Сказав чоловік, що солити вже більше нічого не треба. Але дуже хотів перцю чорного або червоного. Нічого наразі вдома не знайшлося. А я хочу зробити вже ковбаску, щоб вона Начинити. І щоб вона встоювалася один день у кишках, а потім буде чоловік коптити. Оце буде він робити. Він завжди каже, що я маю бути присутня при тому, але так як я мушу йти вже на роботу, досить уже нині 3 дні. 3 дні я вже вдома. Ніколи ще навіть так і не було, щоб підряд 3 дні. Але треба, друзі, треба зробити щось, щоб мати до дитини з чим поїхати. А тепер буду робити, вимішала, тепер буду робити ще крутіший масаж. Це воно може би на дошку, не знаю. Ні, на дошку не здало. Не здало, до дошки прилипає. На дошці не робіть. Недобре. Саме найкраще ось так в посудину. Але в посудину що? А що ти показуєш на німу?
Кусочок є. Трошки.
Ти що, не гоен сказати?
Виклади в цю миску. І в тій мисці бий і клади на стіл. Потім все сипеш.
Добре. Я тебе почула, чоловіче.
Бо так ти не виб'єш.
Видите? Одна голова добре, а дві ще краще. Та й кажи тепер, що він нічого не робить. Та як нічого не робить? Та й бодай подумав замість мене, та й вже добре. Все. Роблю такий крутий масаж. І для чого цей крутий масаж? Для чого вибиваю? Щоб кубаска потім не розпадалася. Так добряче треба вибити. А щоб мені хейтери не казали, що 10 хвилин дивлюся, як казали, та й місяць, то кісто, та й місяць. Так само я. Дивіться 10 хвилин, і я буду вибивати і вибивати. І це буде дуже довго і нудно. Так що, щоб вам не було скучно дивитися тільки, то ви відпочивайте. Для вас пройде одна секунда, а для мене декілька хвилин, а то й може півгодини. Так, поки я роблю масаж для цього м'язка, чоловік прийшов з вулиці, ходив по дрова і каже, що у нас почалася зима.
Спочатку за днини був дощ, а тепер зима. Ще може таке бути, що рано встанемо, а то нас засипало. Хоча я думаю, що не буде такого, щоб нас засипало, але так, вибиваємо так, щоб оце сало зловилося кубки з м'язком. Я вам розкажу ще, як знати, що оцей кусочок фаршу вже готовий. Дивіться, коли ви починаєте вибивати, хто буде таке робити, не знаю, хто там захоче, можливо, хтось захоче робити по моєму рецепту. Коли ви починаєте вибивати м'ясо до миски, це треба обов'язково вибивати або до залізного, або до дерев'яного. Колись вибивали до дерев'яного корита. Корито таке було, хліб місили. І вибивали у дерев'яному кориті. То там не дуже то зрозумієш, бо дерево то дерево, дерево глухе. А тут до миски, коли починаю вибивати, воно якби дзвенить. А коли воно вже готове, то воно такий глухий звук видає. О, вже. Чуєте, який звук? Все, готове. І так наступні. Так, друзі, для вас пройшла одна секунда, а мені цей масаж обійшовся майже в 40 хвилин. Давай. Ще сюди, до цієї маси м'яса, додаю 250, тако по всьому лий, 250 мл води холодної. Ні в якому разі не теплої. Я думаю, може стане чи не стане, думаєш? Ще хочеш? Ну, гай давай ще 100 грам. 250 чоловік ще 100 грам налив водички. Десь 350, 350, 300, 350 грам. Я думаю, що ще, чоловіче, треба буде.
Ще треба буде.
Так. Я думаю, що ще стакан полюбе треба. Того, що буде суха дуже, і щоб вона не тріскала. Дивися, вона воду вбрало і нічого не цей. Давай ще один стаканчик. Коротше, друзі, так буде пів літри води.
Холодної.
Зараз кілька фаршу тут є.
Десь 5 кілограм плюс-мінус. Все. Я думаю, що це остане. Замітьте, що спочатку я вибила, а потім додаю води. Бо коли ви додасте спочатку воду, а потім будете вибивати, то вам все м'ясо буде скакати межи очі. І ви його не виб'єте ні в якому разі. А так, вибили, а тепер перемішали з водичкою і заодно всі спеції подружилися. Отак. Все. Все файно. Все пучком. Тепер готую кишку. Вона вже в мене є зготовлена, вже у воді вимита, все добре. Кишка купована, не з нашої свинки. Бо наші свинки, зараз кажу, що кишок не мають, ні, мають кишки. Мали кишки, але кишки такі тоненькі, як курячі. Тому в мене куплена в інтернет-магазині, не пам'ятаю в якому, ще перед того року, засолені кишки 100 метрів. Заплатила я тоді, щось біля 400 гривень. Без доставки. По суті, тоді було це дуже дорого. Зараз воно набагато буде, певно, дорожче. Але не знаю. Бо ще маю ті, то ще не знаю. Все, продовжуємо. Так, друзі, десь я в інтернеті побачила, не пам'ятаю де, напевно, в Тіктоці, що щоб нормально на цю насадку натягнути кишку, то треба у неї чуть-чуть улити рослинної олії. І воно дуже гарно на насадку лягає. Так, а де мої ниточки? Нитки не купляли. Перший раз, коли робили ковбаску, купляли, а потім угомонилися з тим, бо нитка купована спеціально для ковбаси. Вийшла нам як цілий ящик, ну не цілий ящик, як пів ящика кишок. То по такій ціні вийшло. Так, все, поїхали з Божою допомогою. З Божою допомогою та й поїхали. Та й працюємо.
А ти не хочеш мені допомогти? Бо знову скажуть люди, що ти нічого не робиш.
Вони собі кажуть, що хочуть.
Най кажуть люди, що хочуть. Люди для того є, щоб говорили, так?
Так, люди для того є. А чого ти ті нитки не береш, зая?
Які ті?
У нас є там у хаті великі нитки ті.
Нормально мені ця нитка, бабчина шпулька.
Але це.
Хто пам'ятає, друзі, ось такі нитки? Ще <laughs> з колишнього Союзу. Я думаю, що багато пам'ятають з моїх, хто в моїх роках або старші, то багато пам'ятають. Ну, цю ковбаску робити, це можна сказати, що якби двоє, то ти робиш і співаєш. Так можна сказати. Бо це не кров'янка і не паштетівка, що вона не лізе. Це дуже гарно м'ясорубка справляється, тільки треба двоє людей. Все ж таки до ковбаси треба двоє людей. Ну і ви собі тут регулюйте, яку вам треба плотність у кишку напхнути, щоб вона вам потім не трісла у бочці, чи у духовці, де ви будете, чи коптити будете, чи будете у духовці запікати, без різниці, в принципі. Без різниці. Різниці ніякої. А скільки різниця в тому, що якщо у бочці немає сітки, то вона може тріснути і може впасти на низ. А в духовці вона нікуди не впаде, просто трісне і все. І не буде мати вигляду. Ну так, якось так. Зараз подивлюся, яка то буде завелика кишка, бо я хотіла нарізати. Чоловік каже, що спочатку спробувати, яка вона буде задовга, може буде задовга, може буде закоротка, а тоді вже собі регулювати, яку вона потрібна. Отак. Ой, у селі люди призвичайні до всякої роботи. І навіть якщо ти сам працюєш, де треба двох, то ти все рівно зробиш.
Ти ще знаєш, що сюди даш, чоловіче? Сюди треба ще позв'язувати її. Там у нас є та нитка, та швара. І тако зв'язати. Так добре. О. Видиш? Бо скотчем це не зловиш. Отако. Отака буде, друзі, ковбаска. Отака буде красота. Довше її не треба, ні? Все супер, правда?
Супер.
Все, я продовжую далі.